Сьогодні в програмі: українські піхотинці вчаться за міжнародними стандартами. У столиці проходять підготовку тренери-психологи. Юні донеччани змагалися у військовій естафеті.
На Львівщині стартував курс міжнародної підготовки українських піхотинців. П'ять вітчизняних батальйонів механізованих бригад перейматимуть військовий досвід за стандартами армій провідних країн світу. Офіційне відкриття навчань відбулось на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Командувач сухопутних військ Анатолій Пушняков зазначив, що такого тренування в українських бійців ще не було і на допомогу іноземних колег наша держава покладає великі надії.
Ми будемо навчати цей механізований батальйон веденням бойових дій в обороні, в наступі.
Якщо попередня стадія навчань була з Національною гвардією, то ця буде зі Збройними силами. Про гарну організацію свідчить те, що було враховано попередній досвід. Ми багато чого навчились раніше, і це дозволить працювати ще ефективніше.
Сполучені Штати вже довгий час підтримують Україну у війні з проросійськими найманцями. Нещодавно заокеанські колеги передали українській армії радіолокаційні станції, з якими вже активно працюють наші військові.
ен ті пі кю тридцять шість. Вони вкрай необхідні для Збройних сил України. Вони видають координати стріляючих батарей. У нас таких станцій раніше не було.
Протягом двох років з українськими бійцями працюватимуть військові інструктори зі Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Литви та Канади. Обов'язкові елементи навчальної програми – тактика, вогнева підготовка, тактична медицина, організація зв'язку та протидія вогненебезпечним пристроям. Фактично, після такої підготовки кожен солдат стане універсальним бійцем, якому під силу буде вправлятися з усіма видами стрілецької зброї, протидіяти ворожим снайперам, керувати бойовою технікою, вести розвідку та виживати в тилу супротивника.
Попередні навчання проходили доволі добре. Американські і канадські інструктори готові поділитися власним досвідом. І той досвід, який ми вже отримали, працюючи з українцями, допоможе нам під час наступних ротацій.
Ми розпочнемо підготовку із вивчення техніки маскування, пересування та орієнтування на місцевість. Я буду навчати українських солдатів цим тактичним елементам за американськими стандартами. Українці теж розкажуть, які методики використовують, тож всі ми зможемо навчитись чогось нового.
Марія Сальнік, Віктор Ануфрієв, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Час Ч.
Директор Офісу зв'язку НАТО в Україні зустрівся з начальником Генерального штабу. Олександр Вінніков та Віктор Муженко визначили пріоритетні напрями спільної роботи. Поступово Збройні сили України мають повністю перейти на стандарти НАТО. У свою чергу представники Альянсу допомагають досягти поставленої мети.
Uh, interesting uh, first meeting.
Ми мали дуже цікаву першу зустріч, під час якої обговорили повний спектр питань щодо нашого співробітництва.
This was my introductory meeting with uh, the Chief of Defense. Uh, we surveyed the entire spectrum of uh, our cooperation.
Особливу увагу приділили поточним реформам, які наразі проводяться в секторі безпеки України, а також розглянули питання формування сил спеціальних операцій.
Um, we talked at length about the uh, reforms that are ongoing uh, in the defense sector in Ukraine, uh, including
НАТО і надалі підтримуватиме Україну.
Незважаючи на нестабільну ситуацію в країні, військове відомство налаштоване втілювати в життя реформи. Аліна Голубенко, Володимир Стройков, Час Ч. У Києві триває підготовка тренерів-психологів, спеціалістів із попередження та лікування посттравматичних стресових розладів. Готує доктор психології, один із засновників нейролінгвістичного програмування Френк П'юселік.
Если я могу помочь больше не видеть человеку кошмары,
If I can, if I can reduce your, your, your um, shock response,
если я могу уменьшить шок,
then, then I've, I've helped you.
тогда значит, что я помог тебе.
Система, за якою навчає Френк, увібрала в себе усе найкраще з потужних державних програм реабілітації військовиків провідних країн світу. Власне, в розробці американської він брав безпосередню участь. Адже як учасник конфліктів у гарячих точках, ветеран В'єтнамської війни добре розуміє стан вояків, які повертаються додому. На наше прохання Френк П'юселік дав поради, як кожен боєць може покращити своє самопочуття.
The things that have happened to you can be turned around and can become great uh, knowledge and, and can become very helpful things for you to know.
Первое, что я хотела бы сказать, что вещи, которые вы пережили, их можно на них посмотреть по-другому, обернуть их другой стороной, они могут быть для вас действительно хорошим опытом, знаниями и помочь вам.
In you is an understanding that most people will never have about very important issues of life.
Поэтому внутри вас есть понимание, которого у большинства людей не будет. Касательно очень важных вопросов жизни. Если у вас есть неприятные воспоминания или вы пережили что-то неприятное, поймите,
Having uncomfortable memories or uncomfortable Understand that those that that's your body's way or your mind's way of trying to get rid of, of uncomfortable memories, trying to get rid of things.
что таким образом ваш организм пытается избавиться от этих неприятных воспоминаний.
So understand that when you have those feelings and you have those thoughts, that that you are healing.
Поэтому вы должны понять, что когда у вас есть такие мысли и ощущения, вы исцеляетесь.
You, you are, you are transforming.
Вы трансформируетесь.
You are in the process of healing yourself.
Вы в процессе исцеления самого себя. Поэтому не надо бороться или думать, что это плохо.
So rather than fight them or think it's bad, go through it and, and know that those feelings are leaving you and leaving you maybe forever,
Лучше пройдите через это. И знайте, что эти ощущения вас покидают, возможно, навсегда.
but little by little.
Но по чуть-чуть.
And more than that, you will find yourself being better than you ever were before.
И более того, вы поймете, что вы чувствуете себя лучше, чем когда-либо до этого.
Smarter, stronger, and, and that day is coming.
Сильнее, крепче. Этот день близится.
So believe in that day and work toward that day and, and all the days that come after that.
Поэтому верьте в этот день. И работайте на этот день.
Number one.
И все дни, которые будут после этого.
Із ініціативою провести тренінг в Україні виступила радник президента Ольга Богомолець. Із лютого місяця таку підготовку пройшли понад тисячу двісті психологів. Серед них – соціальні працівники, церковні служителі, члени родин загиблих, учасники АТО, волонтери. Вони вже надають професійну допомогу в різних областях країни.
З лютого місяця відбулось шість тренінгів, власне, це сьомий, на кожному з яких навчалось до двохсот людей.
А цей тренінг у нас є перший тренінг для тренерів. І тренінги будуть продовжуватись. Я надзвичайно дякую Френку Пюселіку, який сам є ветераном В'єтнамської війни і дуже добре розуміє насправді ту проблему, яка є, тому що під час В'єтнамської війни загинуло п'ятдесят вісім тисяч солдат, а за десять років після війни шістдесят дві тисячі комбатантів закінчили життя самогубством. Тільки тому, що їх не акцептувало суспільство. Мова йде про те, що суспільство сьогодні не готово акцептувати тих, кого відправили на війну, тому що хлопці повертаються іншими, і ми маємо взяти на себе відповідальність прийняти їх іншими.
А когда ты возвращаешься сюда, здесь тоже совершенно по-другому. Ты реагируешь, реагируешь на разные вещи. Машина проезжает мимо, у нее выхлоп, и ты уже приседаешь и ищешь место, где тебе спрятаться. Прошло двадцать пять лет, и даже вот сейчас я, я всегда рассматриваю, кто находится здесь, где кто, как, как реагировать на, на кого. Вот кто опасен, кто не опасен. То, что дала мне здесь знание, это очень много, потому что я вижу, какой я был, когда я вернулся с Афганистана, какой, как Фрэнк <laughs> рассказывает, он рассказывает про себя, но на самом деле он рассказывает про каждого бойца, который возвращается с боевых действий. На самом деле очень хорошая программа, очень нужная, очень важная. И дай бог, чтобы он, у него все это получилось, и много людей, которые, ребята, которые могли получить профессиональную, квалифицированную помощь. Потому что без этого многие просто не смогут выжить в нынешних условиях.
Як кажуть самі слухачі тренінгу, ця програма допоможе відновити стосунки з близькими, залагодити конфліктні ситуації та уникнути розлучень у родинах, а також зменшити кількість жорстоких нападів та суїцидів. Коли припиняються бої, війна не закінчується, вона триває ще багато років. Війна за життя і здоров'я кожного військовослужбовця, який повернувся додому. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Час Ч. Маленькі патріоти Донеччини влаштували до Дня Збройних сил спортивне свято. За першість у військовій естафеті змагалися учні середньої школи Красного Лиману. Конкуренція була серйозною, адже до кожної команди долучилися бійці легендарної дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Переможці отримали грамоти та медалі.
Мы очень рады, что у нас получилась такая возможность вместе с ними пройти эту полосу препятствий, быть в одной команде.
Перемогу святкували з піснями й танцями, а воїни-десантники показали дітям шоу із елементами рукопашного бою.
Такий захід ми проводимо вперше. Нам дуже було приємно, що керівництво навчального закладу обратилось нам з проханням допомогти у проведенні цього заходу. Это очень патриотично, это очень нужно сейчас всей нашей стране показать єдність армії з народом.
Школярі мали можливість оглянути справжню бойову техніку та, як годиться після концерту, взяли автографи та сфотографувалися зі своїми героями. Аліна Голубенко, Олександр Штопун, Віктор Гром. Час Ч.